Сьогодні збільшено податок на злидні. Про моральний бік підвищення податків під час війни ми не раз говорили вже не в одному ефірі. І писали, і говорили про так званий військовий збір з сорока мільйонів українців протягом десяти років, який невідомо куди подівся. І про неможливість відмовитись платити за неефективний державний менеджмент. Як бачимо, податки і військовий збір підвищують, але від того ні рівень життя українців, ні рівень забезпечення війська, ні обороноздатність України кращими не стають. Тому що насправді проблема не в кількості грошей, а в ефективності державного управління. Скільки не дай цим мародерам грошей, все розкрадуть і розтринькають. Так само з мобілізацією. Бездарним генералам, які не цінують життя бійців, завжди бракує солдатів і зброї. Відмовитись сплачувати податки на утримання поганого державного менеджменту українці не можуть. Переобрати нездар теж неможливо. Вони скасували вибори. Усвідомивши кризу державності, який шлях лишається, крім революції? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!